В Житомирі жінку, яких військові назвали «Бабусин батальйон», шиють чоловічу білизну і футболки для військовослужбовців.
Кожен день ходимо, крім суботи і неділі, а як потребується, то і в суботу виходимо.
В відділенні хірургії в 11-й палаті привезли четверо. Вони привезли голі, зняли з них все, і так вони, бідненькі, лежать. То ми підемо завтра.
Стару постіль, яку приносять житомиряни, жінки кроять і шиють спідню білизну у шпиталі і на фронт, каже Таїсія Войцеховська, керівниця Житомирського відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Це теж була постіль, і раз, і такі комплектики, труси, подушка, і ми їх носимо в травматологію, і хлопцям висилаємо. І ви знаєте, яке задоволення, і подушечка, вона м'яка, її можна згорнути.
Таїсія Войцеховська говорить, що щодня шиють по декілька десятків комплектів білизни, тому тканини для пошиття не вистачає.
Почали знову шити дуже багато трусів чоловічих, бандани, балаклави, футболки, майки. Футболки зараз волонтерки шиють камуфляжні з пікселя. У нас проблема постійно в тканині, постійно, тому що є, відшили, відправили, немає. Нам потрібна тканина, нам потрібна резинка, звичайна резинка в чоловічу білизну, ну і нитки.
Окрім білизни, жінки відправляють поштою військовослужбовцям і особисті засоби гігієни.
І ще велика потреба – чоловічі футболки, шорти. Це не обов'язково має бути нове. І вологі серветки. Хлопці просять їх, ну, зараз, коли жара постійно.
Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.